Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні ми вже в Нідерландах знов приїхали за автомобільчиками. Там того тижня ми тут придбали Volvo, але відео не знімав, бо не було, скажімо так, часу. І якщо хтось шукає за такими автомобілями, та як Mini Cooper, ну тут є з чого вибрати всі автомобільчики. Ну і зараз я підключу камеру, покажу. Ось ми в салончику. Це всі нові автомобілі. Без пробігу. Такий салончик торгує ось наша Volvo на вулиці. Сиренька стоїть, бусом ми приїхали. А це нові автомобілі. Є з чого вибрати. Думаю, знімлю, можливо, хтось шукає в різних кольорах, в різних комплектаціях, з відкидними верхами. Ну, салончик, я думаю, якщо хтось шукає, знає, як виглядає. Ну, гарні автомобільчики. Тому і таке можна знайти, придбати, якщо комусь потрібно. Знаєте, всі без номерів. Ще не було ні одного власника у автомобіля. Ось якийсь електричний, я так розумію. І це якийсь салон. Все чистенько, міні. Щось там ще пише з батарейкою. Чи ключа не бачу, чи ще щось. Гарно виглядає на титанах, нічого не подерто. Ну, так як ново, новий автомобільчик. На лінзах. Дуже гарна машинка. Кажу, якщо хтось хоче придбати Міні Купера, будь ласка, можете перезвонити. Але, правда, тут нові. Можливо, в них і є якісь з пробігом, але всі, що зараз тут бачу, це все нові автомобілі. А ще один. Ось машинки. А ну, на біленьку подивимося. Це білий перламутр. Дуже гарний колір, не маркий. Салончик інший. Підсвіточки ось так.
Такі гарні міські автомобілі. Що у нас? Є в нас люк, чорний потолок. Ось такі машинки. Поки ми приїхали сьогодні перший день в Нідерландах. Якщо інші марки також когось цікавлять, можете зателефонувати. Номер є в описі під кожним своїм моїм відео. Також підписуйтесь, коментуйте, кого що цікавить. Ось і наші фари. Такий міні-купер на титанчика. Салончик у нас. Салончик в тряпці. Теж має підсвіточки. Ось так. Ключі там лежать. Заводити не буду. Це я так розумію, що це вже не електричний. Бо на електриці стоїть такий значок є. Ось так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте і до наступних відео.